Із приходом російських загарбників Марина виїхала із Горлівки.
Там окупація, там роботи немає. Там сидіти голодної і холодної, шахти закриті, заводи закриті, все закрито.
Зрештою, осіла у Чернівцях. За оголошенням вдалося знайти роботу швачкою. На підприємстві Марину зустріли як рідну і всього навчили. Адже додаткові руки були дуже потрібні. Від самого початку повномасштабного вторгнення фабрика, де шили жіночу нижню білизну, взялася виготовляти форму для захисників.
Ми не знали ніколи технологію військового одягу, але научились. Ми шили бронежилети, ми шили підтулейки, шоломи для касок, багато текстильного одягу, і шьємо також і трикотажний одяг.
Роботу тут знайшли чимало вимушених переселенців, хоч і не мали досвіду. Олена із Харкова працює вже півроку.
Навчилася дуже скоро. Навчилася в закройному цеху настеляти тканину. От, я навчилася паяти ниточки паяльником. Да, я ще завсклад здесь.
Є робота, отже і є надія, кажуть переселенці. Вигідно і виробникам, які отримують компенсацію від держави. Від початку війни торік буковинські підприємства отримали 3 мільйони гривень за працевлаштування ВПО. І цьогоріч держава перерахувала півсотні роботодавців майже мільйон гривень.
За кожну вимушено переміщену особу можна отримати таку компенсацію тільки за 2 місяці її роботи. Тобто 6700 з 1 січня у нас мінімальна заробітна плата, 6700 і 6700, 13 400. Кожен роботодавець, хто працевлаштував вимушено переміщену особу, може отримати. Заявка подається через портал «Дія», потім вона потрапляє до нас. Необхідні вимоги для роботодавців – це те, щоб у них не було заборгованості за обов'язкових платежів, щоб була подана фінансова звітність до податкової за останній період, який там передує поданню заявки. Ну і, звичайно, довідка про те, що людина вимушено переміщена, це підтвердження довідки ВПО.
У центрі зайнятості кажуть, разова компенсація підтримала роботодавців і допомогла із працевлаштуванням вимушеним переселенцям. Хоча чимало підприємств відмовились від цих грошей, пояснюючи, що не хочуть обтяжувати державу під час війни. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.